Вже майже 20 років у Сполучених Штатах діє урядова програма, яка пропонує іноземним бізнесменам і їхнім родинам зелені картки, тобто право жити і працювати в країні в обмін на їхні інвестиції в певні проекти американської економіки. Достатньо вкласти півмільйона доларів, створити 10 робочих місць і протягом кількох місяців можна отримати вид на проживання у США. Останніми роками, навіть попри економічну кризу, кількість заявок від людей, які хочуть взяти участь у цій програмі, суттєво зросла. Є серед них і інвестори з України. Про це далі у сюжеті. Ви бізнесмен і мрієте жити з родиною у США? Вкладайте гроші в проекти столичного регіону. Цей рекламний фільм, перекладений англійською, китайською, іспанською і російською мовами, пояснює потенційним іноземним інвесторам, як вигідно вкласти гроші в американську економіку і отримати легальне право жити в США, так звану візу EB5.
The EB5 visa was actually approved.
Ця програма була затверджена Конгресом США в 1990 році. Її запровадили на противагу іншим подібним програмам залучення інвестицій Канади, Німеччини та інших країн.
Майкл Сірс, засновник Вашингтонського регіонального центру залучення закордонних інвестицій, каже, що заявок від потенційних інвесторів з кожним роком більше.
It is successful.
Програма успішна і продовжує розвиватися. Ще 2 роки тому інвесторам було видано 200 віз, минулого року 800, а цього року вже 1500, а загалом щороку може бути видано 10 тисяч таких віз.
Щоб отримати візу EB5, кожен інвестор повинен вкласти 1 мільйон, а в деяких регіонах півмільйона доларів і створити 10 робочих місць. Інвестор може започаткувати власну компанію і працювати в ній, а може скористатися послугами спеціального регіонального інвестиційного центру, який вкладе його інвестиції одразу у декілька проєктів.
You don't have to run the business. And
Вам не треба щоденно управляти проектом. Ви вкладаєте свої гроші з іншими інвесторами, і ними управляють кваліфіковані менеджери.
Associated with it.
У США діє близько 30 регіональних центрів. Вони інвестують у проекти у різних галузях економіки від сучасної енергетики до туризму. Наприклад, в Новому Орлеані за кошти закордонних інвесторів відбудовують кіностудію. Біля Діснейленду будують сучасний центр відпочинку. А у Вашингтоні планують спорудити новий стадіон і реконструюють історичні об'єкти нерухомості. Одним з найбільш цікавих інвестиційних проєктів американській столиці є всесвітньо відомий готель Вотергейт. Зараз його закрили на реконструкцію, але вже за кілька років обіцяють відкрити тут комплекс ексклюзивних приватних апартаментів. Приватні квартири з найкращим в Вашингтоні виглядом з вікон, як переконують автори проекту, будуть побудовані на верхніх поверхах історичної будівлі. Нижні ж поверхи перероблять на невеликий п'ятизірковий готель. Після завершення реконструкції комплекс приноситиме інвесторам більше 12% річних прибутку, кажуть у центрі. Але вигода не основне, що приваблює до цієї програми, зізнається Майкл Сірс.
But with All candor, what is the biggest
Найбільшою мотивацією для наших інвесторів є їх сім'ї. Вони звертаються до нас, щоб їхні рідні отримали ті можливості, яких не було у них на батьківщині. А особливо часто інвестори приходять, щоб їх діти змогли отримати освіту у США.
Зелену карту разом з інвестором отримує його дружина і діти віком до 21 року.
Each and every one of our investors
Кожен з наших інвесторів приходить заради майбутнього своїх дітей. Вони не лише хочуть, щоб діти отримали тут освіту, але й почали свої кар'єри саме тут і мали потім можливість вибору, чи повернутися з освітою і досвідом на батьківщину, чи залишитися жити у США.
Сірс каже, що до його центру звертаються практично з усіх куточків планети, але від громадян певних країн увага особлива.
We do have a very substantial clientele.
Більшість наших клієнтів – вихідці з Центральної Азії. Один наш клієнт з України, багато інвесторів з Росії, Близького Сходу, Південної Америки. Але найбільше наших клієнтів все ж прибувають з Кореї та Китаю.
Не кожна багата людина з цих країн може отримати право на проживання у США. Американський уряд ретельно перевіряє, щоб інвестор не мав проблем із законом і не намагався таким чином сховатись від правосуддя.
Government wants to make sure
Уряд хоче переконатися, що гроші, які вони інвестують, зароблені легально. Це не можуть бути брудні гроші.
За час існування імміграційної програми для інвесторів закордонні бізнесмени принесли в економіку США більше мільярда доларів.